Ой якому настрої команда повернулася після паузи? Де yeah. team... команда повернулася у чудовому настрої? Хлопці мали кілька днів відпочинку, щоб відновитися фізично та ментально. Тож ми повернулися до роботи в приємній атмосфері і вже з нетерпінням чекаємо наступних тренувань та матчу проти «Вереса». Чи бачите ви, що хлопцям вдалося перезарядити енергію? Зараз ми проводимо багато тренувань інколи навіть по два на день, щоб підвищити фізичну готовність і тактичний рівень. Ми дуже наполегливо працюємо, аби дарувати нашим уболівальникам якомога більше хороших і яскравих моментів. які цілі команди на найближчі матч? насамперед, ми хочемо продовжувати перемагати. Це найважливіше, але не лише перемагати, а й демонструвати якісний атакувальний футбол. Як я вже казав, ми багато працюємо, щоб створювати позитивні емоції і для себе, і для наших фанів. Що скажете про виступи наших гравців у національних збірних? Стежите за їхніми матчами. Так, звичайно. Ми слідкуємо за іграми Мендози та Бара, а також за Каменського у юнацькій збірній України Ю Ми раді, що вони там та грають на міжнародному рівні. Це важливо для їхнього розвитку. Вони гідно представляють наш клуб, і ми задоволені їхніми виступами.